Вітаю 9 класи! І ми з вами продовжуємо розглядати Наполеона Бонапарта. Але сьогодні ми в основному будемо дивитися на його війни і до чого це призвело. Політика Наполеона в перші роки його правління мала підтримку більшості французів. Пожвавлення в економіці сприяло зростанню заробітної плати більшості працюючого населення. Французька армія, на відміну від інших країн Європи, мала високий бойовий дух. Вона захищала країну, де був знищений старий порядок і визнані права людини і громадянина. Поступово французи втомилися від тривалих війн, і нові мобілізації віком від 18 до 25 років все частіше викликали невдоволення. Поступово ускладнювались і відносини імперії зі завойованими країнами. Спочатку в більшості з них французьку армію, яка несла на своїх багнетах ідеали свободи та рівності, зустрічали не як завойовників, а як визволителів від станової нерівності та старого порядку. Країни, що увійшли до складу імперії Наполеона або залежні від неї, відбулися важливі зміни. Скасовувались феодальні повинності і станові привілеї, затверджувалась рівність громадян, запроваджувався Кодекс Наполеона. Церковні землі передавалися у власність держави. Одночасно із цим захопленням нових територій французам часто супроводжувались пограбування та реквізиція. Важким тягарем ставали контрибуції та необхідність постачати десятки тисяч солдатів до наполеоновських армій. У поєднанні із поширеним із Франції уявленням про націю як єдине джерело державної влади, це спричинило зростання патріотичних почуттів і виникнення національно-визвольних рухів, спрямованих проти наполеонівського панування. Так, в Італії у 1807 році виникає таємне товариство карбонаріїв, тобто вуглярів, метою якого була підготовка повстання для звільнення країни. В Пруссії з'явилося таємне товариство Тугенбунд, що виступало за об'єднання країни та ліквідацію залежності від Бонапарта. В Іспанії після вторгнення туди наполеонівської армії спалахнула герилья – національно-визвольна війна проти загарбників. Іспанські партизанські загони знищували французькі гарнізони, невеликі загони, які перешкоджали просуванню обозів тощо. Наполеон направив до Іспанії 300-тисячну армію, але так і не зміг придушити герилью.
Ми з вами на попередньому уроці вже розглянули деякі наполеонівські війни. Пам'ятаєте, що в серпні 1805 року сформувалась третя антифранцузька коаліція? На відміну від попередніх, своєю метою вона проголосила не боротьбу з революційною Францією, а опір загарбницькій політиці Наполеона. Імператор з основними силами рушив до Франції. В 21 жовтня, пам'ятаєте, 1805 року в найбільшій морській битві 19 століття була біля мису Трафальгар, неподалік Гібралтарської протоки, об'єднаний французько-іспанський флот був майже повністю знищений англійською ескадрою. В листопаді 1805 року Наполеон переможним маршем увійшов до Відня. На допомогу австрійцям прийшла російська армія. 2 грудня 1805 року під Аустерліцем відбулась битва трьох імператорів. Наполеон III розгромив об'єднані сили противника. Внаслідок цього третя антифранцузька коаліція розпалася. В 1806 році Наполеон змусив Франца II зняти з себе титул імператора. Так припинила існування Священна Римська імперія німецької нації. В липні 1806 року створив Наполеон І із 16 південно-німецьких держав Рейнський союз під своєю протекцією, що прискорило появу четвертої антифранцузької коаліції. Але 27 жовтня 1806 року Наполеон урочисто війшов до Берліна. Там, 21 листопада 1806 року, імператор французів підписав декрет про континентальну блокаду, за яким залежним від нього і союзним країнам заборонялось торгувати, підтримувати поштові та інші зв'язки з Великою Британією. Порушникам наказу загрожувала конфіскація майна. Однак ця заборона більше зашкодила торгівлі французам, ніж британцям. У 1808 році Наполеонівська армія підкорила Іспанію. Її новим королем став брат Наполеона Жозеф Бонапарт. Проте іспанці не підкорилися та розпочали запеклу партизанську війну з французами. Наполеон змушений був тримати 300-тисячну армію, але так і не зміг здолати іспанців. Історик Тарле в книзі «Наполеон» написав: «Ніхто у світі не знав тоді, що саме ці голодранці, а так Наполеон презирливо називав іспанців, першими почнуть копати ту прірву, до якої судитиметься впасти великій Наполеонівській імперії».
Навесні 1809 року Англія та Франція створили п'яту антифранцузьку коаліцію. Але вона проіснувала недовго. Французи розгромили австрійців у битвах під Ашперном і Ваграмом і зайняли Відень. Переможена Австрія погодилась сплатити Наполеону контрибуцію та приєднатися до континентальної блокади. Після цього коаліція розпалася. До початку 1810 року під владою Наполеона опинилась значна частина європейського континенту. Навколо кордонів Франції були розташовані держави, залежні від неї, і ті, якими правили родичі Наполеона. У той самий час, через існуючі суперечності, постійно погіршувались відносини Франції та Росії. На думку імператора, саме Росія була головним перешкодою для встановлення ним повного контролю над Європою. Похід до Росії в червні 1812 року розпочався для імператора невдало. Із спогадів французького генерала Жоміно про розлад у наполеонівській армії ми дізнаємось таке. В тих окремих бандах, які входили в Смоленськ, складно було впізнати армію. Триденного морозу, навіть не дуже сильного, було досить, щоб дезорганізувати частину армії. Вже було кинуто 200 гармат за браком запряжних коней. Розлад армії був викликаний відсутністю продовольства і тією обставиною, що вона складалася з 20 різнорідних національностей. Командири були змушені допускати відхід солдат від своїх команд на пошук продовольства. Кожен солдат, що вийшов з рядів, якщо не потрапляв до рук козаків, уже не був у змозі нагнати свою частину. Тобто, ви бачите, катастрофа. Розгромити російську армію окремо, як планувалось, Наполеон не зміг, і біля Смоленська вони об'єдналися. Уникаючи вирішальної битви, командувач російської армії Михайло Кутузов заманював французів вглиб країни. І тут давайте ми познайомимось з цим персонажем. Михайло Іларіонович Кутузов, російський полководець, генерал-фельдмаршал, учень Суворова, учасник російсько-турецьких війн другої половини XVIII століття і підкорення правобережної України Росії. Досвідчений царедворець знаходив спільну мову із Катериною II, із Павлом І, із Олександром І. У 1805 році командував об'єднаними збройними силами Росії та Австрії у війні з Наполеоном, зазнавши від нього нищівної поразки під Аустерліцем. У 1806-1807 роках київський військовий губернатор, в 1811 головнокомандувач російської армії в Молдові. Із серпня 1812 головнокомандувач усіх армій та ополчень Росії.
7 вересня 1812 року під Бородіном відбулась битва, яку Наполеон вважав своєю перемогою, оскільки росіяни відступили і залишили Москву. Проте вона стала пасткою для французів. Зайнявши місто, Наполеон так і не дочекався від російського імператора підписання бажаного миру. Із настанням холодів він був змушений залишити спалену Москву і рушити спустошеним раніше шляхом додому. Переслідування російських військ, напади партизанів і нестерпні морози перетворило відступ французів на повільну загибель. Зрозумівши, що врятувати армію неможливо, Наполеон залишив її та повернувся до Парижу. Поразка французької армії в Росії стала вирішальним чинником, який призвів до краху імперії Наполеона. Російську кампанію 1812 року Наполеон називав «польською війною», оскільки більшість битв відбулося на колишніх польських територіях, і її успіх неминуче порушив би питання відновлення Речі Посполитої. Дійсно, для місцевих жителів кордон, який перетнула велика армія імператора, не так давно був історичним кордоном між Литвою та Польщею. Перед Наполеоном стояв вибір – заручитися підтримкою місцевого населення, звільнивши кріпаків і активізувавши австрійські настрої перспективою відновлення Речі Посполитої, або обмежити суто військовою кампанією проти російського імператора, і він вирішив вибрати останнє і заплатив за це надто велику ціну. Повертаючись з Росії, Наполеон зупинився у Вільно. В бесіді зі своїм міністром закордонних справ Марре імператор на його запитання «А яка армія?» відповів «Армії немає». Після цього він додав відому фразу «Від великого до кумедного лише один крок». Провал російської кампанії призвів до зростання антинаполеонівських настроїв у державах Європи і сприяв формуванню нової антифранцузької коаліції. Боротьба за майбутнє континента вступила у вирішальну стадію. Для походу в Росію, і це для порівняння, було зібрано так звану Велику армію, що налічувала 448 тисяч солдат. Жодний європейський полководець до Наполеона не керував таким військом. У її складі французів було менш ніж половина, усі інші представники підкорених країн. З усієї великої армії вціліло лише 20 тисяч солдат та офіцерів.
Навесні 1813 року була сформована шоста антифранцузька коаліція, яка мобілізувала мільйонне військо. Наполеон зміг протиставити лише 500-тисячну армію. 16-19 жовтня 1813 року під Лейпцигом відбулась битва народів, як її назвали сучасники. Наполеон її програв і відступив на територію Франції. Він відхилив пропозицію учасників коаліції укласти мир і відмовився від завоювань Франції після 1792 року, оскільки був переконаний, що переможе їх. У відповідь на це Велика Британія, Росія, Австрія та Прусія домовились продовжувати війну з Наполеоном із метою відновлення попередніх кордонів Європі. 31 березня 1814 року війська союзників без бою зайняли Париж, а 6 квітня 1814 Наполеон зрікся престолу. Його було заслано на невеликий острів Ельба поблизу берегів Італії, який союзники надали у володіння колишньому імператору. Переможці разом зі старою французькою аристократією здійснили в країні політичну реставрацію монархії Бурбонів. Королем Франції було оголошено Людовіка XVIII, 59-річного брата Людовіка XVI, страченого в роки революції. Союзники підтримали відновлення в країні дореволюційних порядків, але зобов'язали Людовіка дати народу конституцію. Усі посади в державі отримали прихильники Бурбонів. Як висловився колишній міністр закордонних справ Франції Шарль Моріс Талейран, вони нічого не забули і нічого не навчились. З армії було звільнено 20 тисяч офіцерів, які служили за Наполеона. Колишні емігранти не приховували своїх намірів повернути втрачену в роки революції власність. В країні наростало незадоволення і посилили симпатії до колишнього імператора. Після першого зречення Наполеона І у Відні зібрались представники держав Європи, щоб визначити нове становище Франції та досягти згоди про територіальні зміни. Головну роль у прийнятті рішень відіграли Велика Британія, Австрія, Росія та Пруссія. Під час облаштування повоєнної Європи вони дотримувались таких принципів: створення навколо Франції бар'єру, який в разі ускладнень дозволив би її ізолювати, надання країнам-учасницям антифранцузьких коаліцій компенсації за участь у боротьбі з Наполеоном, відновлення кордонів і форм політичного устрою держав таким, яким вони були у 1792 році, та створення в Європі системи політичної рівноваги. Сила однієї держави врівноважується іншим, що не дозволяє їй установити своє панування.
В цей самий час Наполеон уважно спостерігає за подіями у Франції. Упевнений, що французи не підтримують бурбонів, імператор, а цей титул зберігається за ним, вирішив спробувати повернути владу. 1 березня 1815 року Наполеон із 1600 солдатами висадився на узбережжі Жуанвільської затоки і рушив на Париж, закликаючи приєднуватись до армії всіх, хто його підтримує. Французи вітали Наполеона як визволителя. На його бік переходило військо, яке спрямували проти нього Людовик XVIII. Надвечір 21 травня 1815 року, 21 березня, перепрошую, 1815 року парижани внесли імператора на руках до палацу Тюїльрі, і Людовик XVIII утік. Так розпочалися 100 днів, період повернення до влади Наполеона. Перед небезпекою відновлення імперії Наполеона його противники у Відні забули про розбіжності в поглядах і знову об'єдналися. Для боротьби з імператором вони створили сьому, останню антифранцузьку коаліцію, найчисельнішу за кількістю країн-учасників. У той час, коли Наполеон зібрав 120-тисячну армію, його противники мали у своєму розпорядженні 850 тисяч солдат. 18 червня 1815 року поблизу селища Ватерлоо в Бельгії англійська армія, очолювана Артуром Веллінгтоном, і пруська під командуванням Гебхарда Блюхера завдали поразки армії Наполеона. 22 червня 1815 року імператор удруге зрікся престолу. Він здався в полон англійцям і був засланий на невеликий острів Святої Єлени в Атлантичному океані. Перебуваючи там під постійною охороною 3000 солдатів, 5 травня 1821 року Наполеон помер за нез'ясованих обставин. Коли вже Наполеона було вигнато, 9 червня 1815 року відбулось підписання заключного акту Віденського конгресу, де було сформульовано його основні рішення. Франція поверталась до кордонів 1792 року, без втрати власних територій і сплачувала переможцям 700 мільйонів франків контрибуції. У Франції, Іспанії та Неаполітанському королівстві відновлювалась влада Бурбонів. Велика Британія закріпила за собою частину колишніх французьких і голландських колоній, острови Мальту і Цейлон, Капську колонію на півдні Африки, отримала право контролю над Іонічним островом в Середземному морі. За наполяганням Великої Британії союзникам було передано весь французький військовий флот.
Росія отримала колишнє Варшавське герцогство і зберігала приєднані раніше Фінляндію та Бессарабію. А від австрійського імператора отримували інші українські землі – Холмщину та Підляшшя. Зберігалася політична роздробленість Італії. Австрія знову встановлювала свою владу над Ломбардією та отримувала Венецію. Зміцнювалось Сардинське королівство, до якого були включені Савойя, Ніцца та герцогство Генуезької республіки. Відновлюється Папська область і Неаполітанське королівство. Замість 350 німецьких світських і духовних державних утворень, які входили до колишньої Священної Римської імперії до наполеонівських війн, сформувалися 39, які разом склали Німецький союз, очолюваний спільним сеймом. Створювалась Швейцарська конфедерація з 19 кантонів, яка отримала стратегічно важливі альпійські перевали та проголосила вічний нейтралітет. До Голландії приєдналися Бельгія та Люксембург, до Швеції – Норвегія, до Данії – Шлезвіг і Гольштейн. Пруссія отримала Північну Саксонію, лівий берег Рейну, більшу частину Вестфалії та Шведську Померанію і острів Рюген. Для збереження виробленої у Відні системи територіальних змін і боротьби з революційними рухами в Європі, за пропозицією російського імператора Олександра І 26 вересня 1815 року в Парижі монархи Австрії, Прусії та Росії підписали акт про створення Священного Союзу. Пізніше до нього приєдналися Франція та більшість європейських держав. Характер діяльності Священного Союзу суттєво змінився після конгресу в місті Тропау у 1820 році, де було проголошено право воєнного втручання у внутрішні справи інших держав в разі початку там національно-визвольних повстань та революцій. Ось так ви бачите, чим завершується вся ця історія наполеонівських війн. Якось один з маршалів хотів допомогти Наполеону дістати щось з верхньої полиці і сказав: «Дозвольте мені, я вищий за вас». Наполеон гнівно обіграв його, не вищий, а довший. Виправдовуючись за тяжкі тривалі війни, в які він втягнув Францію, Наполеон аргументував: «Мені потрібно вибачити моє бажання зробити Францію володаркою над усіма народами». Його недруги зловтішалися. Наполеон зіграв свою партію, так і не поставивши людству мат. Але людство ніколи не зможе забути зіграну ним партію.
Тобто, тривалі війни в підкорених Наполеоном країнах і провал його російського походу стали головними чинниками, що обумовили крах Першої імперії у Франції. Розгром Наполеона став приводом до появи прихильників старого порядку бажання знищити всі зміни, які відбулися в період революції. В свою чергу, Віденський конгрес вперше виробив систему договорів, яким було врегульовано міжнародні відносини і закріплено нові кордони в масштабах всієї Європи. Однак територіальні зміни, спричинені рішенням Конгресу, відповідали лише інтересам монархії країн-переможниць Наполеона. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані, їх декілька, можете обрати щось собі цікаве. І до зустрічі з вами на наступному уроці з всесвітньої історії. До побачення!